Ой-ой-ой, у мене зараз рука зламається. Шановне видавництво, ну ви нормальні? Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти про <laughs> книжкові покупки, які були зроблені ще сто років тому. Тут будуть більш нові книжкові покупки, але й дуже старі покупки, які я зробила ще в листопаді дві тисячі двадцять третього, і, можливо, там трошки буде пересікатись з груднем. Почнемо з того, що в мене в цьому відео будуть дві книги з автографами авторів, але могло би бути три книги з автографами авторів. А, одного дня я пішла до книгарні. Я, насправді, ціле, цілеспрямовано шукала книгу Террі Пратчетта «Батько Вепр». Я її купила. Ось вона така гарнюща, розповідала про цю книгу вже в своїх відео. До речі, про, можливо, про, та не більшість, але про багато з цих книг я вже розповіла на каналі, але от бачите, покупки після того, як вже про книги розповіла. На жаль, так вийшло. Батько Вепр, тут у нас історія, як смерть, персонаж Террі Пратчетта перетворюється, точніше не перетворюється, тимчасово заміняє батька Вепра, тобто Санта-Клауса, роздає подарунки діточкам, смерть хоче, щоб все було <laughs> справедливо, щоб всі отримали свої подарунки. Але там виходить, що не так, помічник смерті пояснює йому, що ні, тут так не можна, це не можна, хо-хо-хо, треба тільки там в певні моменти використовувати. Прикольно, цікава книга з гумором. Мені не сподобалась частина, де племінниця смерті там вирішує свої питання, чарівники оці зі світу Террі Пратчетта ще свої питання вирішують, з'явились якісь мілкі боги, для чого вони з'явились, ці божки. Мені оця лінія не сподобалась, це було нецікаво. Тому так, книга десь на шість з десяти, про це вже казала, вибачте, якщо комусь це повторна інформація. Купила я батька Вепра, зайшла в кав'ярню, думаю, розпакую, зніму вам, як я розпаковую, піднімаю очі, за сусіднім столиком сидить Сергій Жадан. І я в цей момент думаю, чому? <laughs> Чому в мене Террі Пратчетт з собою, а не книги Жадана, які я купила? Вони це вже були не свіжі покупки, але тим паче це були покупки, перша покупка Террі Пратчетт. Але раніше за Террі Пратчетта я купила книгу «Ворошиловград» Сергія Жадана та книгу «Месопотамія». Тільки готуючись до цього відео, я дізналася, що «Месопотамія» – це книга, де дев'ять розповідей та вірші. Я не дуже люблю вірші, але як є. І «Ворошиловград», взагалі це стара назва Луганська, і в нас в цій книзі буде історія, де один хлопець переїхав до Харкова з Луганська, і там вже живе якесь своє життя, але його брат, але його брат там покидає свій бізнес в Луганську, кудись їде, і тепер головному герою треба поїхати в Луганськ і щось там вирішити, якісь питання з бізнесом брати. Я так собі уявляю, що це буде історія, як людина повертається в рідне місто, і якісь роздуми в неї, там може щось про свій розвиток чи про щось. От я щось таке чекаю. Далі. <laughs> Ще одна сумна історія. І, і сумна і весела історія одночасно. Я вирішила зекономити і купила електронну книгу «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка. Ну, я думаю, що тут не треба пояснювати чому, бо книга там всі дуже гарні відгуки на неї залишають. Прям супер книга, детектив, щось там цікаве, містичне чи не містичне, я так і не зрозуміла.
Я купила електронну книгу і потім через деякий час бачу своєї знайомої, що вона стоїть в черзі до Іларіона Павлюка на автограф-сесію. Пишу їй: клас, супер, будь ласка, візьми мені автограф. В пріоритеті книга «Танець недоумка», але ну, якщо не буде «Танець недоумка», Бог з ним, хай буде «Білий попіл», у мене бібліотечна книга, лишу собі на руках. І що ви думаєте? Ну, звичайно ж, всі такі самі, як я, вже накупили, я бачу, вас цікавить пітьма, тому «Танець недоумка» та кого? Та «Білий попіл» розкупили на цій автограф-сесії. Залишилась тільки ця книга. Я не те, що не зекономила, я два рази <laughs> я витратила, ну не, не вдвічі більше, але в половину, в півтора рази більше витратила на цю книгу. Я бачу, вас цікавить пітьма Іларіона Павлюка, зате вона з автографом. Тут написано «Для Аліни від, не знаю, <laughs> напевно, від Іларіона». Отакі справи. Я навіть, я ще, знаєте, не додумалась сказати, мене знайома запитала: Алін, що підписати? Чого я не подумала з днем народження, напиши, це ж це просто майже подарунок на день народження, блін. А я не додумалась сказати, що напиши, ну, як є. А, до речі, про подарунки на день народження. Е, моя подруга Таня разом з її донечкою Лисюшкою подарували мені книгу Макса Кідрука «Колонія». Насправді я не збираюся читати «Колонію», не знаю коли, там, може колись прочитаю, але в чому цінність цієї книги для мене? Таня пішла на зустріч з Максом Кідруком разом з Лесю, якій скільки років? Чотири? Боже, вибачте мене, якщо я сказала неправильно. Таня, не бий мене. Здається, чотири роки. Вони просиділи весь виступ Кідрука, простояли в черзі і підписали мені «Колонію». Мені дуже приємно, дуже... Я навіть не буду казати про те, що вона і коштує в Польщі на секундочку дорожче, ніж в Україні. Це просто, це супер класно. Я дякую за цей подарунок, мені дуже приємно. «Колонія» Макса Кідрука з підписом тепер в мене є. З автографом, точніше. А ще один подарунок від ще однієї моєї подруги, в якої є донечка Яся. Яся, передаю тобі привіт, і маленька Тася. Так само передаю тобі привіт. Якщо ти дивишся це відео, то хресна тебе дуже любить. Яся подарувала мені книгу Кейт Аткінсон «Життя за життям». Ну, насправді, ми були з нею разом в книгарні, і я дуже хотіла цю книгу, вона її забрала мене з рук, сказала, я тобі її подарую. Але це реально, це от прям книга, яка в мене буде асоціюватись з Ясею, бо я думаю, що вона мені дуже сподобається. Я сподіваюся. Тут у нас історія, я не зрозуміла, чи це подорожі у часі, чи це людина перенароджується кожен раз і проживає нове життя. От, народжується одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот десятого і гине під час бомбардування Лондона. Народжується одинадцятого лютого, виходить заміж за німця, чаює з Гітлером. І знов народжується одинадцятого лютого. Ага, тоді, тобто не буде подорожі у часі, буде той самий часовий простір, але різні життя. Окей, це класно. Мені дуже цікаво прочитати, що тут буде. Єдине, що ось тут я дізналась, але запізно я про це дізналась, коли вже готувалась до цього відео, У цьому романі читач знову зустріне героїв, уже знайомих із руїн Бога, і побачить їх з іншого ракурсу. Руїни Бога – це інша книга Кейт Аткінсон. Наш формат, шановне видавництво, де написано, ой, подивіться, яка, який форзац, де написано, що це друга частина, ну, чи хоча б там щось, що типу, ну ви нормальні. І я ж тепер не можу прочитати це, поки в мене немає Руїни Бога. Щоб ви розуміли, перша покупка дві тисячі двадцять четвертого року «Руїни Бога». Я сподіваюся, вона мені прийде з о ел ікс. Я купила на о ел ікс, але мені її ще не відправили. Ой, але я дуже рада, що в мене є ця книга. Яся, дякую тобі. Далі, ще одна книга, яка подарунок. Ой, давайте я отут буду складати покупочки. Ой, головне, щоб нічого на мене не впало. Бо якщо впаде, буде боляче. Е, ще одна книга, яку я також дуже хотіла, яка в мене буде асоціюватися з людиною, яку мені подарувала її мама. <laughs> Моя мама подарувала мені книгу «Незриме життя Адді Лярю». Тут у нас е, книга, ну, буде асоціюватися в мене з тому, що добра історія, не тому, що тут якось пов'язано з моєю мамою. Просто добра історія, яку я хотіла, і от класно, що про кохання, що мені подарувала мама. Тут у нас, я вже розповідала про цю книгу, що у нас є дівчина, яка не, яка уклала угоду з дияволом, вона хотіла бути вільною, він зробив її вільною. Її ніхто не пам'ятає. Буквально там людина може відвернутися від неї і вже забути, ну, хто вона, вже не пам'ятає цього. Це історія прикольна, вона, до речі, величенька. Тут у нас йде паралельно, спочатку ми читаємо, ну, точніше, ми паралельно читаємо історію, яка відбувається у Франції тисяча сімсот чотирнадцятого року. І от, будь ласка, до речі, майже одразу Нью-Йорк дві тисячі чотирнадцятого року. Паралельно у нас йдуть ці дві історії, тут скрізь Адді Лярю, але от паралельно показують її життя від того моменту, як вона уклала угоду, і життя в Нью-Йорку дві тисячі чотирнадцятого року, типу на даний момент. Що я можу сказати? Е, ну, насправді, тут занадто багато цієї історії, як вона там в своєму селі пожила, е, і у Франції трошки. І мені здається, набагато прикольніше було більше показати, як там вона під час війни була шпіонкою, щось таке. Але окей, ця книга не про це. Жінка прожила триста років, якщо ви очікуєте якихось пригод, їх тут небагато. Тут ем, акцент зроблений на от якісь такі любовні лінії, на тому, як Адді Лярю знайшла своє покликання в цьому проклятті, як вона там з тим дияволом ще спілкується. В цілому, книга непогана. Я навіть на сім з десяти оцінила, хоча, мені здається, трошки я її накинула півбала. Непогана книга, класно, але, але от що мене трошки дратувало, те, що Адді Лярю знає людей, людей, ну як, не один день вона їх знає, вона може спілкуватись там місяць, два місяці з людиною, але для людей це як їх перша зустріч, кожен раз.
Тобто, от вона спілкується з людиною, наприклад, тридцять днів, і це як тридцять перших зустрічей. Так, вона намагається, типу, знаходити нові питання, щоб отримати нову інформацію від людей, але по факту це кожен раз одне й те саме. Ну, там люди повторюють ті ж самі фрази, вона вже все знає, що можна дізнатись на першій зустрічі. І, коротше, при цьому Адді Лярю прям так закохується, отут такі її історії кохання. Ну, в одну історію кохання я повірила, а в другу ні, якщо чесно. І фінал. Я бачила відгуки, що хтось плакав над фіналом цієї книги. Я не розумію, що там плакати. Він якийсь, вибачте, хитрожопий цей фінал. Мені не сподобався фінал, а в цілому книга непогана. Вибачте, що покупки переходять в прочитане, але отаке буває, коли покупки зняв запізно, <laughs> коли вже все прочитав. І коли моя подруга <laughs> забрала життя за життям, щоб мені подарувати, я прийшла за іншою книгою, яку я дуже хотіла. Книга, яку я купила тільки через оформлення. Я взагалі не знаю, хто така Світлана Тараторіна. Що тут, ну, тепер вже знаю, але до того моменту я нічого не знала. Це Лазарус чи Лазарус. Подивіться на цю красу, цей змій випуклий. Подивіться на зріз. Це просто, а подивіться, що всередині. Ну, не те, щоб там прям <laughs> щось зверху, але все одно дуже гарно. Карта Києва. Це має бути якесь чи темне фентезі, чи детективне фентезі, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, Київ. І тут щось, щось має бути, подивіться. Ну, я не знаю, чи вам там фокусується, але ну, це дуже класно. Мені прям взагалі подобається оформлення цієї книги. Навіть якщо мені не сподобається наповнення, я вже задоволена цією покупкою. Дуже сильно. Світлана Тараторіна, як я, якщо я правильно зрозуміла, я можу помилятись, вона автор «Дім солі», також фентезі книги, нібито популярної у нас. Я не знаю нічого про «Дім солі», знаю тільки, що мені обкладинка Дюну нагадує. І все. Якщо мені ця книга сподобається, «Дім солі» я також обов'язково куплю. Ну, подивіться, я не можу намилуватись на цю книгу, дуже гарна книга. Далі. У мене є така проблема невеличка в житті. Я купую другі частини книг спочатку, а потім вже після того, як купила другу частину, думаю, ну, куплю колись першу. І так вийшло із книгою Кена Бруїна. Кен Бруїн – це там ірландський автор, який пише детективи. Він написав чотири книги про детектива, забула, як його звати, Джек, здається. Чотири книги. Я побачила в магазині, ніколи взагалі про нього не чула, але якось мені так сподобалася обкладинка, і там був драматург і вбивства тінкерів. Драматург виявилось четвертою книгою, а вбивство тінкерів другою. Я думаю, ну окей, візьму другу книгу, четверту якось взагалі дивно брати, візьму другу, потім якось ще знайду першу. Купила другу книгу Кен Бруїн «Вбивство тінкерів». Все, я не збиралася її читати найближчим часом, але чогось мені стрельнуло в голову, і я вирішила у грудні все ж таки прочитати Кена Бруїна і купила на о ел ікс першу частину «Стражі Галактики». Ой, <laughs> «Стражі Галактики».
Стражі Галактики купила, ви зрозуміли. І купила першу частину Стражі порядку. До речі, не знаю, в мене були плани, я знімала відео про плани до кінця року, там і близько не було Кена Бруна, я не знаю, на що я це зробила, на що я його прочитала, але я прочитала, і це найгірша книга року. Я забула її <laughs> включити в підсумки, вона настільки мене роздратувала, що я викреслила її з своєї пам'яті. Очікувала детективну історію, в нас просто е, чоловік, який колись був стражем порядку, але його звільнили за пияцтво, і далі і він став, типу, частним детективом, але він насправді не став детективом, просто люди думали, що, ну, оскільки в нього є якісь зв'язки там з минулого, то ми будемо до нього приходити і просити його розв'язати якісь справи. І все. І він, типу, так, нам говорить, що він не детектив, але тим паче до нього приходить жінка і каже, розслідуй вбивство, самогубство моєї доньки. Я не вірю, що це самогубство, будь ласка, розслідуй. І він береться за цю справу. І в нас немає ніякого розслідування. Він якимось чином доходить, що ой так, напевно, цей вбивця, в нього є, типу, подруга-помічниця. Він каже, ой, піди підслухай там щось. Я таки не зрозуміла, може я просто заснула. Я не бачила, щоб вона якусь інформацію прям для нього знайшла, щоб було якесь розслідування, нічого. Просто він сказав, ну оцей вбивця, ой, треба довести, що він вбивця. Ну, а потім йому не треба нічого доводити, бо в цього вбивця не стає. Ну, це, не знаю, мені абсолютно не сподобалася ця книга, це якийсь бред. <laughs> Але я прочитаю другу книгу, ну я хочу дати шанс, я не вірю, що ну а як так? Я не вірю, що це настільки погано, я все-таки прочитаю. Убивство Тінкерів. Фух, далі. Я купила другу частину книги. Це, до речі, така свіженька покупка «Безсмертя». Це друга частина книги «Анатомії кохання», яка в нас зараз є. «Анатомія. Історія кохання», здається, вона називається. «Анатомія. Історія кохання» – це перша прочитана книга дві тисячі двадцять четвертого року. І вона нормальна. Тут, як, як нас от на «Безсмерті» написано Едінбург, тисяча вісімсот вісімнадцятий рік, готична казка, повна містики і романтики. Ну, щось таке і є, такий любовний роман. У нас є дівчина, яка у дев'ятнадцятому, на початку дев'ятнадцятого сторіччя хоче стати лікаркою, але лікарі тільки чоловіки, вона цього зробити не може. Вона все одно таємно навчається анатомії, хоче здати лікарський екзамен. Вона знайомиться з хлопцем, який викопує трупи на кладовищі. Ну, це такий бізнес в той час дуже популярний. Вона з ним знайомиться, в нього закохується, і от в них історія кохання виходить. Мила історія, там дуже багато до чого є придратись, але все одно мені історія сподобалась за, за рахунок цієї любовної лінії. Ну, хто не хоче зустріти свого Джека, який буде продавати тобі трупи зі знижкою? Ну, як романтично ж. <laughs> Тому, але при тому, що я спочатку купила «Безсмертя», а потім прочитала «Анатомію», зараз я вже почала читати «Безсмертя». Сподіваюсь, що мені сподобається. Книжкові покупки, Дана Шварц, «Анатомія» і «Безсмертя». Ой, «Анатомія». Ну да, там, здається, «Анатомія» називається, і «Безсмертя».
А, так, далі. Ой, тільки б це все не впало на мене. Знов історія, де я зайшла в магазин, побачила другу частину книги, бачила книгу «Секрет служниці». Думаю, вау, я не знала, що є. Я знала, що є книга «Служниця», не плутайте з «Покоївка» Ніти Проуз. До речі, я зрозуміла, що «Покоївка» Ніти Проуз така крута книга, стільки відгуків бачила, досі не прочитала, купила, блін, «Служницю». Ну, отак от мені стало цікаво, друга частина «Служниці». Побачила, купила, не знаю, про що вона, не читаю, щоб не спойлерити собі. І потім вже через деякий час, чи через місяць, <laughs> чи через два, я вирішила, ну окей, таки куплю першу частину «Служниця». У «Служниці» в нас є бідна дівчина, яка йде працювати покоївкою чи служницею у будинок до багатих людей і якимось чином дізнається якусь страшну таємницю хазяйки дому. Ну, щось там таке. От, а в другій книзі от вже буде страшна таємниця самої служниці. Дві частини служниці тут є. Далі, забула ще один подарунок. Книга Бена Ентона, Бена Елтона. Ну, я напишу, як правильно, знову і знову. Книга про подорожі в часі. Я обожнюю подорожі в часі. Я не пам'ятаю, що там має бути, чи рятування Кеннеді, чи вбивство Гітлера, але книга про подорожі в часі мені подарував її мій друг Саша, дякую. Дуже приємно. Я сподіваюся, що класна книга, прочитаю її обов'язково. Далі ще подарунок мені від мене на мій день народження. Е, я вже вам казала так <laughs> про найгірші книги року. Найгіршою книгою року стала Purity Джонатана Франзена. І що я подарувала собі? Книгу Джонатана Франзена. Поправки. Я поясню. Просто я дуже рідко бачу, ну я взагалі це перший раз побачила в магазині саме поправки. Зараз частіше з'явля... Зараз можна побачити, як воно, перехрестя, тому що це нова книга, а поправки я не бачила жодного разу. Тут я їх побачила, і ще за двісті вісімдесят гривень англійською. Ну, коли ви бачили книгу останній раз за двісті вісімдесят, за двісті вісімдесят гривень англійською, я взяла, причому вона новенька, не бушна, нічого, нова книга. Ось, тому я її взяла. Я дуже хочу дати другий шанс Джонатану Франзену, і я сподіваюся, що мені сподобається, що це класна книга. Єдиний мінус, що тут трошки важкенька англійська для мене, я не знаю, чи я потягну, чи ні, бо мені українською Франзена було важко читати, а що вже казати про англійську. Тут у нас сім'я Лембертів, де, я так розумію, що дружина хоче жити своє життя, їй п'ятдесят років, да, і вона щось ніби, ну, криза в неї, напевно, якась. І, але її чоловік захворів на Паркінсона, і от вони збираються на останнє сімейне Різдво. Щось такого плану. Книга, дуже стара книжкова покупка. Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш». Я не знала, чи я знала. Ні, я знала. Мене тоді, я, я не думала, здається, коли я купляла цю книгу, що я приїду в Україну і зможу її прочитати. Тому я купила її англійською. Це не типова для мене книга, вона в мене тільки тому, що я хочу почитати і зняти відео для вас зі своїми враженнями. От навіть зробила таку закладинку спеціально. <laughs> Те, що я уявляю від цієї книги, що це буде якийсь любовний роман. Хоча я вже трошки спойлерів зловила, і виявляється, що тут може бути аб'юзер. Я думала, це просто любовний роман про пару молодих людей. А тут ніби кажуть, що може бути сімейне життя і аб'юзер.
Ну, отак от, коротше кажучи, подивимось. Я вже почала читати, але, <laughs> але достала закладинку і тепер не знаю, де. Я десь на початку книги. Сподіваюсь, найближчим часом прочитаю цю книгу. Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш». Вже вийшла українською друга частина. Залишся, якщо кохаєш, так? Е, якщо... Ні, я сумніваюся, що буду її купувати. Книжкова покупка Колін Гувер. Звичайно, мені хочеться поставити, щоб воно так от стояло. Якщо що, це внизу, не знаю, чи ви бачите, але це внизу також книжкові покупки, про які... Ой, про які сьогодні не розповім, бо мені здається, занадто багато покупок, щоб про них ще розповісти. До речі, розповіла вам, розповідала вам про Кена Бруїна, ірландського автора. Мене дуже цікавлять ірландські автори або книги про Ірландію. Якщо знаєте, пишіть в коментах, порадьте мені, що можна почитати. Я зайшла в той самий магазин, де був Франзен дешевий, я побачила, що там, виявляється, книги українською. В польському магазині я перший раз побачила книги українською, я купила. Я не змогла не купити. Що знає вітер, я нічого не знала про цю книгу, я просто її взяла, вона недорога, і вона українською. Я ніби бачила якісь відгуки, що непогана книга, і тут також подорожі у часі. У часі ж чи що? Так, Ен, по-перше, книга американської авторки, але про Ірландію. Ен потрапляє в грозу, і якась таємнича сила відкидає її на вісімдесят років назад в Ірландію тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Все. Ірландія, подорожі в часі, українською мовою. Все, що мені треба від книги. Я дуже сподіваюся, що книга прикольна, цікава. Мені здається, що має бути цікава, бо я не, я не бачила, я точно не бачила поганих відгуків на неї. Це вже добре. Отже, що знає, що знає вітер Емі Гармон. Також книжкова покупка, здається, листопада дві тисячі двадцять третього. А, ось тільки в мене покупочок, насправді їх ще більше. Ой-ой-ой, оце уявіть. Уявіть, що ця маленька книга зараз завалить всю купу. Не завалила. Окей. Що ще було, але я вже не буду вас грузити <laughs> інформацію, тому що, мені здається, занадто багато вам вже розповіла. Зніму ще одне відео про покупки, і там вже будуть всі-всі покупки, які залишились. Не планую нічого купувати найближчим часом дві тисячі двадцять четвертого року. Купила «Руїни Бога», тільки тому, що отак от дізналась. Але нічого, поки не прочитаю те, що є, не купую все. <laughs> Ніяких супернових покупок. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, ставте лайки. Всього вам найкращого, пока-пока.